Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми насолоджуємось красою вінтажних предметів. Сьогодні у нас чергова порція краси в виді рубрики «Битви титанів». В цій рубриці в нас змагаються кращого з найкращих. І сьогодні у нас бал вершківників з порцеляни, справжня терапія для душі та насолода для очей. Виберемо кращого з найкращих. Давно в нас не було битви титанів. Почну, як завжди, з оголошення переможця попередньої битви. В минулій битві в нас, друзі, вибачте, я буду трошечки шиплявити, бо від лікаря зубного, <laughs> тож нічого не можу зробити. В минулій битві в нас приймали участь чайні пари «Є нюанс», і лідерами були чайна пара Барбарис Вербілки та чайна пара Довбиш. І на один всього лише голос у битві перемогла чайна пара Яблуневий цвіт Довбиш, тож переможець змагань, приз глядацьких симпатій по праву отримала ця красуня. Тож, овації, як то кажуть, студія. І бачите, не заважила їй ні тріщинка, ні сколик на блюдці. А така красуня. Дуже гарна, вона мені дуже подобається. Я хотіла подякувати всім, хто прийняв участь в опитуванні, бо, якщо чесно, я навіть не думала, що буде стільки переглядів, бо все ж таки це пари з нюансами. Тож, хотіла всім подякувати. Дуже вам вдячна за участь. А сьогодні в нас вершківники. Нагадаю про правила змагань. В цій рубриці ми розглядаємо один предмет різних виробників, всі предмети з порцеляни, тож проговоримо про за що ми так цінуємо порцеляну, по яким характеристикам відбору ми відзначаємо її якість. І я думаю, що, в принципі, ми їх так відозмінюємо кожну рубрику, а в цій я залишила, які в нас на постійній основі. Це білизна перше, білизна виробу, прозорість і тонкостінність, третя характеристика – вага, четверта – форма, п'яте – художнє оформлення, шоста – вік, ну також привабливість для колекціонерів, це все в одній характеристиці. І сьома характеристика – це мелодійний дзвін. Бо в попередній битві в нас його не було за недоліків. І вони нам і будуть слугувати критеріями відбору в змаганні.
Тож я виступаю в ролі експерта, виділяю сильні та слабкі сторони учасників і, підводячи підсумки, оголошую переможця та які місця там зайняли предмети, на мою думку. Друзі, нагадую, головний приз глядацьких симпатій все одно залежить від ваших голосів. Внизу під відео залишайте кому з цих красунчиків ви віддали би перше місце. Вирішила, що приймати участь будуть 4 предмети, бо 5 якось забагато, що немає часу їх добре розглядати, а відео не дуже хочеться затягувати. Тож, перший учасник, давайте почнемо з цього красунчика, до речі, якого ви допомагали мені і вибрати. Це молочник Довбишського заводу. Ви вибрали, друзі, його в рубриці «Полиця барахолиця». Я показувала вам свою колекцію вершківників і попросила вашої допомоги. В мене дуже багато вершківників саме цього заводу, тому і попросила поміч залу. Більшість голосів вибрали цього красунчика. До речі, в народі його називають зеленим яблуневим квітом. Не знаю чому. До речі, я думаю, що в народі теж як приб'ється назва, хоча так, якщо подумати, навіть роздивитися з яблуневим квітом щось все одно не схоже. Але ж я дуже часто чую саме таку назву. Так, будемо починати з клейма, щоб про нього не забувати. Таке клеймо ставили з 57 по 70 рік. Другий сорт. Мені дуже подобається, друзі, це зелене криття, тому що воно не яскраве, а таке дуже ніжне. І форма, до речі, дуже мені подобається. Хто нам підскаже назву сервісу, з якого цей молочник, чи назву там форму, хто що знає, я буду дуже вдячна, дуже-дуже. Я розумію, чому його вибрали глядачі для участі. Він дуже симпатичний, особисто в мене він взагалі визиває асоціацію з літом. Мені дуже подобається це ніжне зелене вкриття. До речі, тут така тоненька позолота, така стрічка позолоти поверху, і взагалі, от те, що вона теж тонка, вона, і тут мало позолоти, але я ж кажу, саме це надає йому дуже такої неперевершеної, як по мені, ніжності. Так що, друзі, теж дякую всім, хто приймав участь у виборі красунчика Довбишського заводу. А другий учасник Баранівка. Цей же вершківник приймав участь в битві і посів друге місце.
Поділюсь з вами, як я обираю учасників. Тепер мені вже є з чого вибрати, не так, як перший раз. Тоді в битві приймали участь <laughs> всі, що в мене були в наявності, вершківники, ну, на той момент. І якось, знаєте, цього разу я вже відштовхувалась від вашого вибору довбиша і підбирала під нього. Наприклад, дивилась, щоб було кольорове теж криття та період виготовлення, ну, хоча б приблизний, от, ну, хоча б там плюс-мінус, як то кажуть, десятиріччя. Тож повернемось до нашого красунчика. Клеймо. Таке клеймо ставили в період з 57 по 62 рік минулого сторіччя. Форма Б62, вона була створена в 62 році. Автор форми Андрій Діброва. Я знайшла в інтернеті, що назва сервіза, ну, «Золотий колос», але, ну, я точно не знаю, <laughs> тому не можу стверджувати. Ану, друзі, підскажіть. До речі, я не знаю, чи він, ну, вважається рідким, але я дуже рідко його зустрічаю. А ще й в такому дуже гарному стані. Ну, я знаю, що мене дивляться дуже досвідчені колекціонери порцеляни, тож буду вдячна за допомогу щодо... Підскажіть мені. От я от щось так вчора, знаєте, задумалась просто. Я думала, що до 60-го року ставлять синім кольором перший сорт. А вичитала вчора, що до 64-го. Тож я думаю, що ми навіть можемо приблизний рік виготовлення цього вершківника десь з 62-го по 64-го року. Думаю, що ви мені підскажете. Я взагалі дуже люблю конструктивну критику, якщо я помиляюсь, виправляєте мене, бо я ж наголошую, що все ж таки ще не вистачає мені, як то кажуть, досвіду. Щодо оформлення. Трафаретне криття, золочення, ручний надглазурний розпис. Вичитала, що автор розпису Музиченко Валентина. Він дуже яскравий, мені взагалі він подобається, він займає місце в вітрині на кухні, я навіть ніколи його не ховаю, тому що він мені просто піднімає настрій. Мені подобається поєднання кольорів. Він дуже яскравий і, до речі, дуже-дуже якісне оце червоне криття. Бо в багатьох, я знаю, виробників не дуже гарне це криття, потім з часом на ньому плями, а це я дивлюсь і просто, якщо брати його рік виготовлення, то я здивована, як він зберігся. Він справжній Красунчик яскравий, гарний вершківник. Я думаю, ви зі мною погодитесь, так? Друзі, мої відео не несуть навчальний характер, просто намагаємось відволіктись від страшних буднів війни, тому роздивляючись неперевершену красу, і ділюсь з вами. Третій вершківник від сервізу рибки, або як його ще називають, акваріум, виробник Дульова. Він такий теж мені здалося, що дуже підходить сьогодні в змаганні. Давайте роздивимось клеймо. Таке клеймо ставили з 68 по 91 рік. Сокіл. Наскільки я розумію, завод і зараз працює там у приватній власності. Але я його вибрала, ну, суперника, як то кажуть, нашому довбишському вершківнику за криття. Бо такий вершківник оформлений яскравим ручним розписом, фарбами, золотом і чудова чорна глазурь. Такий соковитий, да, розписаний соковитими фарбами та позолотою по чорному криттю. Рибка розфарбована недбалими мазками, так, знаєте, начебто художнику бракувало фарби. Ну, що йому треба було якось її заощаджувати, бо щось вона так, на мою думку. Але широка стрічка позолоти по внутрішньому обідку. Особисто мені подобається чорне криття з яскравим таким візерунком. Такі стилізовані рибки та водорості. Ну, мені здається, що він родом з кінця 60-х, але ж я не знайшла інформацію. Я взагалі була дуже здивована, тому що він відомий, його багато хто знає. Так, тому буду вдячна за підсказку, хто підскаже. Все ж таки автора, дуже хотілося знати про цього красунчика більше. Тож буду вдячна за поміч залу. Четвертий учасник – вершківник від чайного сервізу Полонського фарфорового заводу. Форма сервізу П-56. Автор Джима Іван Євменович, вибачте, створена в 1956 році. Давайте подивимось на клеймо.
Таке клеймо ставили на початку 60-х років по 1986 рік. Другий сорт. Гарне трафаретне таке зелене криття, ручний надглазурний розпис з такими широкими мазками, золочення. Вершківник взагалі багатий на позолоту. Зверніть вашу увагу, обводка позолоти і по низу, і по верху, по верху взагалі, ну, по зовнішньому обідку подвійна. Якщо порівнювати, да, зелений колір з довбишем, то полонне більш яскравий, такий салатовий красунчик. Я їх називаю такої форми пузанчик. Теж мені до вподоби. Мені здається, яскравий представник 60-х років, мінімалізм. До речі, я вважаю, що це все, що об'єднує всіх учасників змагань, бо вони такі самі, як то кажуть, нічого зайвого. Тому мені здається, що навіть якщо ми не знаємо точно, коли ці форми були створені, але все ж таки вони мені більш-менш, це 60-ті, початок 70-х років, бо потім пішли більш такі, мені здається, ну це на мою думку особисто, більш такі насичені сервізи, більш такі в художньому оформленні все ж таки відрізняються. А тепер давайте підсумуємо. Спочатку я розподілила бали по характеристикам, і в мене вийшло, що у всіх, окрім Дульова, по 17 балів. Тож прийшлося якось додати, ну я не знала просто, який вихід, тому я додала ще одну характеристику, мій вибір, щоб якось все ж таки надати їм місця. Ну, мені дуже хотілося. Давайте я, напевно, вам покажу таблицю, щоб ви розуміли, що я вас не обманюю. Я взагалі хочу бути завжди саме в битві, не упереджена, щоб мої глядачі розуміли, з чого я виходжу, саме з яких. І зараз ми приблизимо, я вам покажу, друзі, що в мене вийшло. Ось така у мене вийшла таблиця. По кольору в мене вийшло, що саме світле, саме біліше вийшов в нас Дульова. Він почесно зайняв перше місце. Я думаю, що ви... Я прям так дивилася по кожному, їх порівнювала і при денному освітленні, і тому і при штучному, тому, думаю, ви мені можете вірити.
По прозорості, друзі, я хотіла би всіх вам показати, але це дуже довго займе часу, тому я думаю, що ви мені повірите, що просто світиться, просто весь, від, ну, я не знаю, він дуже прозорий, получився, ну, у нас вершківник Довбишського заводу. Дуже він прям денце у нього світиться. Ну, вони такі, ви знаєте, до речі, всі, до речі, дуже прозорі. Але Довбиш один з самих прозорих. Вага. Саме в нас легкий, 172 грами вийшов вершківник Полонського заводу. Він дуже легкий, я ж кажу, 172 грама, бо інші по 190, а Довбиш був саме важкий. До речі, цього разу я вже спеціально, друзі, ну, я зрозуміла, що треба перевірити ємність, то всі вершківники складають в них зміст рідини десь 250 грамів. Далі в нас по формі. По формі, друзі, ну, це ж мій, як на мій смак. Ну, мені дуже подобається форма Довбиш, тому посіла перше місце. Розпис. Друзі, ну, так як у нас такі, <laughs> як то кажуть, мінімалісти сьогодні участь приймали, тому мені здається, що все ж таки Баранівка більш такий насичений і складніший розпис. Хоча я вам скажу чесно, що, ну, Дульова мені теж подобається саме як автор, все ж таки сама ідея, да, рибки в акваріумі, мені здається, дуже чудова, але все ж таки я вибирала по складності теж. Потім в нас йде вік. Ну, вік виробу цікавий для колекціонерів, бо ви ж розумієте, що чим старше вінтажний предмет, тим він не цікавіший. Тому я все ж таки зупинилась на Баранівці, тому що клеймо саме старіше із цих представлених вершківників. От, друзі, оце ж цікаво було про дзвін, тому що я в попередньому битві титанів я прибрала цю характеристику за того, що у нас були вироби з недоліками. Я просто про неї забула, уявляєте? І це дуже мене, <laughs> потім дивлюсь, все якось так щось не вистачає. І додала цю характеристику. Ну, я навіть хочу вам продемонструвати. Дуже дзвінкою порцеляною виявився у нас Полонне.
Яка вона дзвінка? Дуже дзвінка. Я вам хочу сказати, що і Барановка теж була дзвінкою, але дуже глухим. Просто я не знаю, Дульова взагалі, ну, дуже глухий, я от демонструю вам. Ну і Довбиш теж трошечки дзвінкіше, ніж Дульова, але все одно програвали. Так що Полонне у нас дуже дзвінки, мені дуже сподобалось. Ну і потім вийшло те, що я вам казала, що всі, окрім Дульова, по 17 балів набрали, то я не знала, що робити, тому такі знайшла вихід. Просто додала ще мій вибір, щоб хоч якось так вийти з ситуації та все ж таки знайти переможця, щоб не займали три вершківника одне місце. Тому вийшло так. Підсумок балів. Перше місце посіла Довбиш, друге Барановка, третє Полонна і Дульова. Тож, от так от у нас, друзі, вийшло. Не знаю, чи згодні ви будете зі мною чи ні. Мені дуже цікаво, до речі. Ви можете, не, навіть я вам скажу, що я буду дуже вам вдячна, якщо ви залишите не просто вдячна, а буду чекати. Буду чекати ваші коментарі, тому що мені завжди, ви ж знаєте, дуже цікаво, що подобається моїм глядачам. Я із-за цього взагалі цей канал і створила, бо я люблю вінтажні предмети, і мені цікаво, як мої глядачі. За що ми любимо порцеляну? Ну, я навіть сьогодні дуже задумалась про це, тому що характеристики дуже складно вибирати, дійсно, кращого з кращих. Ну, я вам хочу сказати, що в цьому, ну, в принципі, в цій битві, я думаю, були достойні учасники. Тож я ще раз хочу наголосити переможців, що перше місце отримав Довбиш, друге місце посіла Баранівка. До речі, вона посіла місце друге також <laughs> і в попередньому битві титанів, третє місце Полонне і четверте Дульова. Я намагалась бути неупередженою, так щоб було б навпаки, якщо б не мелодійний дзвін, але ж мелодійний дзвін все вирішив. І нагадую, друзі, що все одно приз глядацьких симпатій Чекаємо в коментарях, кому ви дали би перше місце, і приєднуйтесь до нашої спільноти «Мисливці за скарбами з великими серцями», група в Телеграм. Мета створення була допомагати безоплатним посудом населенню, хто в ньому потребує, хто на сьогодні опинився в такому становищі, що потребує нашої допомоги безоплатним посудом. На жаль, переміщених осіб стає все більше за війни, тож допомагаємо один одному, підтримуємо. Попереднє відео дало результати, була відправлена посилочка Галині з Сєвєродонецька. Я отримала дуже приємні душевні слова, подяки, тож я і не зупиняюсь. Ну, я не збираюсь зупинятись, я просто буду, ну, може, десь так раз на місяць, може частіше, в залежності від скільки в мене буде предметів, щоб дарувати людям, хто потребує. І от хотіла вам сьогодні продемонструвати, що в мене є, чим я можу поділитись, да, з тими, хто потребує. Це така овочерізка, і хоч вона від, <laughs> як то кажуть, виробник тимчасово скажений сусід, який на нас напав. Колись віддали ящик на роботі і знайшла в гаражі і вирішила пороздавати. Тож, кому потрібно, звертайтесь. І такий масажер, його можна заряджати, в нього є батарейки. Ну, ні, навпаки, це я плутаю не батарейки, а він від USB шнур є. І кому потрібно, звертайтесь. Друзі, не ображайтесь, чому ми просимо фото, підтвердження, ну, що ви відноситесь до льготної категорії, бо хочемо, щоб доходило дійсно саме до тих, хто потребує. Ми просто підстраховуємось, щоб ніхто на цьому не наживався. Вибачте за незручності, але як є. Всю інформацію залишу внизу під відео. І, шановні мої глядачі, наша дружна спільнота, дякую вам всім за підтримку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. Нас вже більше 600 мисливців на YouTube каналі. Я всіх вітаю і обнімаю. До зустрічі в наступних випусках. Всього найкращого, всім миру і добра.